тридцять дев'ять гривень одне дитяче боді на довгий рукав. Е, У нас є їх, напевно, три-чотири види і багато кольорів. Це ось такі бодіки з капюшоном. Е, Також, також є на довгий рукав такі боді з комірцем. Вони в різних кольорах. І є ось такі бодіки. Е, тридцять дев'ять гривень одна штучка. Мінімальне замовлення сто штук. Замовляйте у менеджерів. Всі вони будуть упаковані ось такі упаковки по три штуки. І різні кольори. Ось така ще є розкраска на довгий рукав. Є ось такі однотонні. Такі однотонні. Так, у них розмірна сіточка від нуля до шести, від шести до дванадцяти, з дванадцяти до вісімнадцяти, вісімнадцять до двадцяти чотирьох. Акція дійсна три дні. Замовляйте у наших менеджерів. У вас буде упак-, вони будуть всі упаковані. По тридцять дев'ять гривень одна штучка.
Американські.
Америк-, а, американський <laughs> бренд Hanes. Е, це вони зроблені, по-моєму, в Камбоджі для американських супермаркетів.
З реально нормальної якості. Супер.
Так, для яких супермаркетів згад-, я завжди...
Walmart.
А, для Walmart. От, завжди пам'ятала, тепер забула. Для Walmart.
Подивіться, дуже всі в упаковці
Ось так вони виглядають, так вони до вас приїдуть. Це ж розпаковане, це у нас для презентації.
різних кольорів.
І розмірів. Замовляйте наших менеджерів.